тридцятитрирічний Андрій з міста Калуш воює у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Його позивний «Калуш», названий на честь рідного міста. Півтора року тому він пішов до Збройних сил України, пройшов навчання та став стрільцем у гірсько-штурмовій роті. Я не служив строкову, але тут швидко освоївся. Побратими навчили усього, як стріляти з автомата, кулемета, гранатомета. Усе проходить з досвідом, навіть страх. Перший раз на нуль ідеш ще без розуміння, а потім знаєш, що чекає попереду. Калуш багато часу провів на передовій. На одній із позицій росіяни штурмували двічі на день. Деякі доходили до нас буквально на десять метрів. Виходили на бруствер, погано озброєні, без броні, з кількома гранатами та жменією якихось таблеток. Ішли наче безсмертні. Якщо брали когось у полон, питав, навіщо ти сюди прийшов? Один сказав, у мене кредити, надо погасить. Ну я ж не банк, щоб кредити гасити. А він мовчить. Під час одного з боїв Калуш отримав поранення. Автоматна куля пробила його шолом. Відчув, що кров тече, але не втратив свідомості, тому продовжив бій. Коли все скінчилося, зняв шолом і почав шукати кулю. Виявилося, що вона пробила шолом, змінила траєкторію і влетіла в приклад мого автомата. От таке диво війни. Медичної допомоги тоді надати не могли. Евакуації теж не було. Калуш залишився на позиції ще десять днів, продовжуючи відбивати штурми. Коли нарешті повернувся в тил, закривавлена балаклава настільки присохла до голови, що довелося її відривати, намочивши водою. Але найцікавіше у цій історії – батько Калуша. Він не зміг залишитися вдома, коли син пішов воювати. Я довго був на позиціях без зв'язку. Повернувся, дзвоню мамі, а вона плаче. Що сталося, питаю. А вона: тато сказав, що не може сидіти вдома, пішов у військкомат і його взяли. Батько хотів служити разом із сином, але Андрій відмовився. Це б відволікало нас обох, тому тато пішов у іншу бригаду. Зараз ремонтує машини у тиловому підрозділі. Добре, що його не беруть на штурми. Вдома на Андрія чекають дружина, двоє синів, мати та молодша сестра. Старший син уже розуміє, що я на війні, а молодший ні. Коли я вперше приїхав у відпустку, він мене не впізнав, тікав і ховався. Було боляче.
Попри втому, Калуш не планує лишати службу. Побратими теж хочуть у відпустку до своїх рідних, і я не можу їх підвести. Він воює за свою сім'ю, за друзів і за країну, і за те, щоб більше не довелося передавати цей досвід своїм дітям.